Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 січня 2025 року. Сьогодні 15 січня. Спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Лев. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи не проводимо, а підживлення небезпечні в цей день. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо в теплих країнах будь-якими препаратами, а в кімнаті використовуйте біопрепарати. 15 січня – сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, 16 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев аж до 18 години 44 хвилини. Все б добре, але з 6 години 10 хвилин ранку до 18:44 це буде час місяця без курсу. І після 18:44 місяць перейде в знак Діва. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо до 19 години вечора. Тільки ввечері, в час знаходження місяця в знаці Діва, можна буде посіяти насіння квітів на розсаду, це ми робимо в кімнаті, та можна працювати з розсадою квітів і все. Поливи та підживлення будь-якими добривами проводимо після 19 години. Ось настав час для добрив, будь-яких добрив і для поливу після 19 вечора. Не можна ще проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. А тепер уважно, 16 січня до 12 години тільки сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А от уже після 12 години ніяких заготівель. А важливо для здоров'я на 15 та 16 січня 2025 року. Це час лева, а значить, під ударом будуть серце та вся серцево-судинна система. Для того, щоб вони гарно працювали, дуже важливо вживати натуральні соки та трав'яні чаї. В раціоні мають бути протеїни та вітаміни Д і С. Це дуже важливо. Що ж можна приготувати смачного та корисного в ці дні? Готуємо страви із риби, морепродуктів, каші з пшона, вівса, гречки, рису. Дуже корисна печена картопля. Готуємо страви із овочів, фруктів, ягід, які у вас є.
Бажано додати ще й цитрусові, їжте волоські горіхи, насіння соняшника. Якщо є інші горіхи, будь ласка, також використовуйте для приготування салатів вітамінну зелень, їжте хурму, авокадо та ананаси. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!